Всім привіт! З вами Хартійна кухня. Мене звати Ірина Хоменко. Сьогодні з вами неймовірний, неперевершений кулінарний гуру Чаба Бакош.
Дякую, Ірина, вітаю вас.
А також наш сьогоднішній гість Михайло з позивним «Озеро», офіцер тринадцятої бригади «Хартія» Національної гвардії України. Вітаємо вас!
Да, добрий ранок.
Дядя Міша, привіт, мой хороший, привіт.
Чаба, здорово, мій хороший. Здравствуй.
Як ти?
Та <clears throat> на слава Богу.
Ну, схуднув трошки.
Ну, трішечки було.
Да.
Ну, зараз ми виправимо, да? Я так сніданком. <laughs> Паузу.
А ми розпочинаємо хартійну кухню, де ми готуємо, годуємо і спілкуємось от такими цікавими гістями, як дядя Міша. Я так дуже радий тебе бачити.
Навзаєм, друже, навзаєм.
Ми будемо спілкуватися з військовими і потім страву, яку ми приготуємо, ми будемо передавати нашим бійцям, щоб вони також посмакували смачної їжі, яку ми з вами приготуємо.
А сьогодні ми приготуємо яєчну локшину з домашнім сиром та шкварками.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, тар'ям, тар'ям, пам-пам-пам.
Моя улюблена локшина, от я завжди його їм на сніданок, а бабуся моя готувала завжди для моєго дідуся. Давайте почнемо і будемо розмовляти.
Давайте, це дуже круто. Так як ви, ви приїхали до нас на схід з такими шевронами «Дім», який...
Так, бачите, дім.
Я вас присвячу е, нашими хартійськими, це нарукавна відзнака.
Я вже обіцяв.
Всі бійці.
Ого!
А, отак. Просвіщ...
Ні, ну те давай по-людськи.
О! Ох!
А я була не по-людськи?
Я
Ні, ну по-жіночі.
Ви мене пожаліли. А,
Да, да.
справжній хар...
дякую.
став справжнім хартійцем.
Ми тепер з тобою хартія, знаєш, таке.
Да, ну.
Уа!
А що таке хартія? Однодумці? Правильно?
Ну, <clears throat> в, в, якщо в перекладі хартія, це, ну, депеша, грамота. Але е, тут є е, гра слів трішечки. Думка, ну, це створювання нашої хартії, це е, Всеволод Кожем'яка, е, бізнесмен наш український. Коротше, коли почалась війна,
Війна?
Повномасштабне вторгнення.
да, він, да, він відвіз родину з Харкова, тому що наступ був. Така лірична історія, але це правда. І він повернувся додому, ну, забрати фотографії, щось. І потім він, коли вже приїхав додому, він думає, а чому я, чому я повинен бігти зі своєї землі, зі свого дому? І виникла ідея створити добровольчий такий підрозділ. І він подзвонив Сергію Жадану і каже, у мене є така виникла ідея, щоб зробити такий опір.
А як ти? Ну, Серега каже, що да, це крута ідея. Говорить, давай назву придумаємо. І е, Сергій, він погрався е, зі словами, тобто це і е, Хар,
Харків.
Это Харків, это харківч...
і, і Харків, та і, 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 і арт.
харківчани.
Це і мистецтво, тобто Харків взагалі-то він такий музичне, театральне місто. І, ну, і коротше кажучи, поєднавши, виникла така назва.
Творчий підхід до задання.
І було зібрано е, дуже багато однодумців, добровольче формування територіальної громади. А потім, е, як почали з Козачої Лопані, потім Куп'янськ і далі-далі до кордону, ну, висунули їх на Харківському напрямку, і потім вже пішли в Д Ф Т Г, це єдине, яке було на <clears throat> бойовому зіткненні, це Бахмут. І,
А сколько ты был в Бахмуте?
ну, три місяці.
Три месяца.
І потім вже, коли виводили, вже вивели, і тепер ми Національна гвардія, Хартія.
Це після Бахмуту саме, так?
Ну, да, да, да. І вже в лавах, тобто як і Буревій, як і Азов, і тепер от ми в, в рядах і Хартія.
Ага. Круто, я схолоднів.
Прекрасно. Так, ну то що нам
Може, ми щось
Да, що мені
робити?
приготуємо?
робити? Ви мені просто скажіть, що мені
Кажи, що робити?
Давай, наді-
робити, як
Рукавички вдягай.
надівай рукавички.
мені модним бути, тому що...
Давай, будь модним, будь собою. <laughs> Треба нарізати нашу підчеровину, копчену.
Яким чином?
Як ти хочеш, Ірино? Кубиками. Обично бабуля різала кубиками і навіть так, з руки.
Кубиками чи такими шматками?
А, с- вот так вона різала. Але, щоб було трошки зручніше, ми будемо нарізати от на досточки.
Михайло, ви ж актор.
Та, та.
двадцять четвертого лютого. Як ви зустріли повномасштабне вторгнення? Що відбувалося в вашій родині? У вас всередині вашої душі?
Та ну, як і всі українці, прокинулись від вибухів, то що над будинком е- літаки, все тому подібне. Ну і, звичайно, ми просто за два тижні, за два, за три тижні хтось так, ми в театрі сиділи і кажуть, що ну а якщо от наступ, що будемо робити? Ну, пожартували, пожартували. Я якось так сказав, що саме безпечне місце в Харкові, ну що ж я знаю, це наш театр, театр ляльок. А, тому що це колишній банк, там сейфи ще дореволюційні, там такі стіни по два з чимось метри. Я кажу, що якщо будуть е, якісь вибухи, ну, то там, там безпечно.
Угу.
Як воно полетіло, я написав там в спільний чат наш театральний, що всі давайте в театр. Ну, звичайно, ніхто не знав, що робити, що, що, що воно буде. Ну і в перший день щось у нас там понад вісімдесят людей зібралось. Взагалом, а в театрі тоді переховувалось понад сто сімдесят людей.
Ого. А було нормально розміщуватися такій кількості?
Да. Ну як нормально? Ну, та ні, ну звичайно, ну театр, він же, це театр, це ми не в, по рядах сиділи, як в залі люди там на двісті місць.
Чи наскільки взагалі розрахунок? Угу.
А хтось на сцені спав, хтось спав в коридорі, хтось в сейфах. Ну, в дітей ми одразу в сейфи туди відправили. А потім е, всі ж сподівалися, Що це день, два, ну, ще, це ще якась примара, да, три.
Максимум три, так, так.
Вони ж хо- хотіли за три дня до Києва доїхати, правильно?
Ну, вони, я не знаю, я, тоді я не знав їх планів, але все одно ми їм не дали
<laughs>
Ні.
втілити в це в життя. Ну, коротше кажучи, що хтось приїжджав, хтось за кордон вивозив, хтось залишався. І почали думати, ну, а як годуватись, як лікуватись. І тому ідея одразу, що треба ліки, треба їжа, щось, якісь запаси робити. Ми ще не знали, що ми волонтеримо. Ми просто рятувалися, <laughs> а потім воно з'ясувалося, що ми ще волонтеримо.
Я зрозумів.
В березні я почув, що про створення Хартії, як Д Ф Т Г, я подзвонив Сергію, кажу, що... Ну, Сергій був, він з нами був теж, і ночував там він під Ішуа, під лялькою із майстра Маргарити, у нього там був свій куточок.
Угу.
Я кажу, що я, я хочу. І ми декілька людьми ми пішли в Д Ф Т Г.
І скільки е, у вас там приблизно було з вашого театру людей?
Зараз е- з театру дванадцять людей в Хартії.
В Хартії служить, да?
Ось так от актори mm. і люди мистецтва стали військовими.
Ну, а я був б вибір.
Ну,
Ні.
ні, вибір не дали. Вибір не дали, да.
Ні, якщо, да, да, якщо, ну, вони, вони нам поставили такі умови, ми зреагували і...
Тобто ваша родина весь цей час була разом з вами у Харкові, так?
Да. Так, так.
Я, конечно, Якова э, помню, он же ще був, був маленький, как- коли ми познайомились. А де він зараз? Що, що він робить?
Він теж в Хартії, він в Хартії, да, він служить, і зараз він знаходиться на, тут безпосередньо.
В Хартії? Він служить з тобою? А скільки йому років зараз?
двадцять чотири.
двадцять чотири?
двадцять чотири.
Яков, молодець.
Я, він...
Вир, виріс.
Тар'ям, тар'ям, пам-пам-пам.
Давайте этот, е, будемо смажити. Е, Це дуже, дуже швидка страва буде.
А ви можете вис...
Ну, саме важке мені, да?
вис... Так, так.
Так, я поняв.
Давай, закидуй. Шкварок, як мой дідусь говорив, багато не буває.
Дякую.
Ні, давайте, я вже, да, ану, відійди. Да.
Давай. А, от ти
Останній штрих.
останній штрих.
Що далі нам робити?
Може відпочивати? А.
Іди сюди, будь ласка. Ти так, я так давно тебе не бачив.
Міша?
Як ти вообще, от, взагалі?
Ну, а, бачиш, що так от воюєш, нікого не чіпляєш, потім приїжджають, примушують работать, понимаєш?
На кухні, да?
На кухні, да.
Потім буде результат, понімаєш? Ми ж готуємо для себе і для вас, тому що ми ж будемо годувати ваших е, бійців.
Да, ні, я... Насправді... Да, да, да. І я ж кажу, що насправді це дуже приємно, тому що я сам потім будемо роздавати, я кажу, що ну що, як командир приготував.
Михайло, а ви взагалі полюбляєте куховарити?
Да.
Яка ваша фірмова страва?
Що ти любиш?
О, я насправді, страва моя найулюбленіша — це пельмені.
Пельмені?
Прекрасно.
Да.
Пельмені.
Е,
Кип'яточок, кілька хвилин.
Ну, ти м'ясоїд, да? Ти м'ясо, м'ясоїд, да?
я, да, я, да, я м'ясоїд. Я, я м'ясоїд, я не можу без м'яса, це м'ясо мене надихає. Е, тому що...
А я думав, тільки мене надихає м'ясо.
Ні, ні, ти знаєш, трава це, це класно, це, це дуже... А, якщо у мене є шмат м'яса, рідіс, цибуля зелена, все, я щаслива людина. Все.
То ваша улюблена страва – це пельмені.
Да.
А ти готуєш пельмені? Що ти сам робиш тісто?
Да, да, да. Я все роблю сам, але за тісто відповідає дружина. Якщо я погано зробив тісто, винна вона.
Все, міняємося. Шкварки підсмажились. Дядя Міша, бери е, сметану, будь ласочка. І зробимо от таку сметанний соус. От все сюди.
Все прям.
Все прям сюди. Ірина тобі допоможе, да.
Ложкою? Давай.
Вот. Все на сковорідку.
Я допоможу, допоможу. Вона не висипеться.
Працюють?
Ведерце.
Є.
Все, добре. От зробимо от такий сметанний соус. Солити можеш?
Я не люблю, мені сіль не, не, не подобається. А соєвий соус можу. Соєвий соус я додаю, а от сіль я...
Ну, от, без солі.
Мені подобається без солі, тому що яскравіше смак е, різних продуктів.
Ну да, воно не забивається, да.
Так, я погоджуюсь.
Що, ну, тоді я займаюсь поки що соусом, ви можете закинути е, лапшу.
Локшину туди, в
Куди? А.
Туди.
казанець зараз.
І те ж саме, як і сметану, так. Вау.
Да, вот сюди все, да.
Бачите, я і там сметану закидав, і <laughs> макарони.
Повноцінно працюєте.
Да. Бре. Все в воді.
Я тебе по секрету могу сказати, дядя Міша, скільки локшину моя бабуля розкатала дідусю, ти навіть не можеш собі уявити, тому що коли дідусь приходив додому і не було якісь от нудлі, паста або якісь галушки, це було, ну, незручно.
За своє життя, так? Да?
Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, тар'ям, тар'ям, пам-пам-пам.
І дивись, друзі, наш соус уже готовий, можна виключати. Головне не перетримати сметану, тому що вона може не звернулась.
Щоб вона не звернула.
Вот вона нагрілася, булькнула і все. От наш соус готовий. Треба почекати, поки що звариться лапша, і все закинемо сюди і перемішаємо, і буде брутально, красиво і смачно.
Я в дитинстві не міг запам'ятати назву дерунів.
Тобто для мене це були оладі. Але оладі з картоплі це дуже так, ну, мама їх, я не знаю, вона дуже смачно їх готувала, вона такі зі скориночкою, вона похрущувала і дуже смачні. І так я малий був, мені там три-чотири роки, для мене, коли була, вона робила деруни, це було маленьке таке свято. Потім же ж мама говорить, що приготувати? Я говорю, ну ці оладушки. Вона готувала оладушки, у мене була депресія, тому що мама мене не розуміє. І, коротше кажучи, коли вона готувала, я брав один, вкрадав і клав під подушку.
Щоб мама не ображалася.
Ні, ні, не те, що не ображав, щоб їй показати, що я хочу оце зранку.
А.
А, але ніч була, її не було, тому що я не міг спати, знаю, що там дерун, я його з'їдав. <laughs> Але на ранок мама розуміла, що готує, тому що вона брала подушку, там все, все в жиру. Я отримав трендюлей. Потім, звичайно, вона робила це деруни, але після трендюлей. Ну, деруни.
І вона потім зрозуміла, що оладушки це.
Да, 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 усе оладушки – це деруни. Вона дуже смачно їх готувала. Я люблю, щоб вони такі от хрумки були і дуже багато сметан, дуже.
Михайло, а чи вдається вам готувати зараз під час роботи у війську?
Ні, ну, ну, бува, ну, бува таке, звичайно, ну, коли є час. Взагалі-то у нас є люди, які самі, ну, кухарів вже ж немає. Я маю на увазі, от ми вийшли підрозділом, ну, от як ми в, на позиції в Бахмуті були, то ми самі якось так готували самі собі.
А, на позиції?
Потім, поки там не визначалася людина, сказав, що я буду готувати, і ми вже при, там, з праці приходили, там і борщичок готували, і все. Тобто, ну, якщо є на чому і є час, то, звичайно, готуємо.
Я перепрошую, а ви солили?
Ні.
От е, пасту треба посолити.
Ну, як може, ми щойно трішечки вище сказали, що ми не, не те, що не вміємо, ми не хочемо це робити.
Ну, ні, ну пасту треба солити. Ну, пасту завжди варять е, в соленій воді.
Ну, так навчи нас, ми не вміємо.
От я тебе научу, дивись. Тільки, тільки уважно.
Да.
Дивимось, дивимось.
Лівою рукою, правою рукою.
Відкрив кришку правою.
Ну, хочеш так?
Ні, ні, я просто...
Ну, да.
А яка улюблена страва е, під час ну, от, того, як ви служите, готується польовими кухарями? Ваша?
Ні, вони дуже смачно готують, дуже смачно. Ну, як вам сказати, що о, у нас інколи буває, що дівчата і, і шубу роблять. Да. Ну, вони ну, балують, балують. Що буває, якщо, знову таки кажу, що якщо є час і натхнення, щось з продуктів, ну, от фаршировані яйця, да, в, ти заходиш, таку, ух, клас, а там от яєчечки.
Нас балують.
Да, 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 да.
Я хотіла сказати, що забезпечення у вашому війську прекрасне.
У нас є там дядя Петя, який займається забезпеченням. Ну, там, і я в нього о, якось почув, що чи масло нам привезли, чи ще щось.
Угу.
І я кажу, дядя Петя, ой, дякую, це таке смачне масло. І він сказав, що та то ж не я, то люди. Це насправді дякую всім людям, хто підтримує стільки, скільки люди допомагають, це дуже круто.
Да. Ну, українці дуже гарно показали е, себе. От, от, е, знаєш, от, як, ко-
Об'єднались.
Ну, єднання, да.
коли от, е, є Да, от як ми говоримо, в екстрених ситуаціях люди показують, проявляє себе.
Людина проявлює, да.
Да. І українці проявили себе дуже круто, і це бачить весь світ, що так є.
Ну да, ну це спільна біда. Це не, не те, що, ну, всі розуміють, що, да, що якщо прийде ця сволота, майбутнього
Когось там одного, так.
Да, не буде.
е, не буде. І, ну, його і так за, за сімдесят, потім за тридцять років ми всі позбавлялися, позбавлялися, ми ніяк не, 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 не могли дойти, е, дійти до своєї ідентифікації.
Не буде. І не змогли, не змогли, да. Вот эту пуповину не могли оторвать.
І, і тут от ми зараз ми показуємо всьому світу, що це є, що ми Україна, що ми не Росія, яку, да яка різниця, на якій мові, на якій...
О, да.
Но дуже велика різниця.
Але да, а зараз весь світ бачить, що ми даємо відпор.
Дуже велика. Ну.
Михайле, ви вже певний час прослужили у війську. Розкажіть, в чому переваги Хартії?
Це дуже крутий підрозділ, що він повністю натовська система по підготовці. І саме головне, що коли ти приходиш в Хартію, то тут є бізнес-відношення, тобто за таланом. Ну, якщо ти прекрасний кухар, тебе не відправлять в, в, в окопи, брити їх, або
Стріляти.
Чи в артилерію, так?
посадять за в варту, або за кермо екскаватора. Ні, ти, ти вмієш це, давай. А, хтось приходить айтішник, його використовують. Тобто є, звичайно, хлопці, які підготовлені, такі, ну, бойовики. Тут зараз я кажу, що да, мені треба туди. Кажуть, ні, давай.
Треба спочатку.
Ти спочатку пройди ось цей етап, ось цей етап, ти спочатку проаналізуй, сплануй, покажи, ми затвердимо, і потім виходь. Ну, взагалі-то, от у нас, коли приходить боєць, мінімум шістдесят днів він проходить навчання.
Це два місяці.
Це загальне, це і сапери, це і топографія, це, ну, в медицина, це обов'язково. А потім вже, якщо у тебе є фах, ну, тобто вони бачать, що ти, ну, добрий, там знаєш, там, знаєшся там на БПЛА, на арті, то тебе або в Британію, або в Німеччину, або і допідготовлять, да, все відправляють.
Чомусь краще, так? Допідготовлять. Я правильно зрозуміла, Хартія – це про людей і за людей, за збереження людей.
Да.
Найцінніше, що там є, це, звісно, люди.
Це люди.
Круто! Що, будемо їсти? Уже готово.
Ну тепер, да, звичайно.
Да.
Так, да.
Давайте підготуємо тебе сюди.
Мені, так.
Мені потрібна буде твоя крепка рука.
Що ще треба?
Що мені робити?
Давай, от беремо от сковорідку.
А, оце.
Да, сковорідку.
Так, я тоді пішла.
Да, от так. Ставимо от сюди. До речі, я от, е, згадав, у нас от, е, коли їли в Закарпатті от пасту, завжди їли з одної посуди, знаєш?
Ну, це як на фронті, що це нормально, це,
Да, на фронті, да?
<laughs> Одна тарілка на всіх.
це об'є... Да, вона об'єднує.
У меня плечо болит. А возьми, будь, будь ласка, вот это.
Ах ти хитре.
Командир. Ти ж командир.
І що мені сюди поставити?
Да. От сюди став сюди, на дошцю.
На дерев'яну дощечку.
Так.
Слухай, ти, це хороша ідея. Ну, підходжу до комбрига, кажу, у мене плече болить.
Да, да.
Можна там? Піди за мене вийди.
Нога болит, да. <laughs> Побе- Побегай. Вот. И вот перекидываем сюда.
Так.
Нормально.
По-армейски. <laughs> Давай, дядя Миша, размешивай.
Та ні, ні, що? Зараз. Ні, плюх.
Ні-ні, почекай, ти
Ты ж на поле
Плюх.
кидай, кидай, да.
боли. Там, наверное, жарче, не? На поле боя.
Ні, ну там, ти розумієш, там е, грязь то святе, а це жир, я прийду і скажу, о, де ж ти був, мальчишки-мальчиш?
А ты это, от лапши, от лапши, испугался от лапши.
Я скажу, на кухні.
Тут все. І фішка нашого пасти.
Мені туди?
Як, як хочеш, можеш там, там, немає значення.
Я сюди, сюди. Так, я тут побуду. Добре.
Ну, запах обалденний.
Моя улюблена їжа. Я можу його їсти і на сніданок, і на обід, навіть на вечерю, і навіть можна ще ночі просипатися і так доїдати.
Доїдать.
Да. Отак.
Мій позор.
Беремо творог, той сир, домашній сир, можна не перемішувати.
А його, його перемішувати чи ні? Слава Богу.
І можемо коштувати.
Ну, давайте скуштуємо. До речі, це дуже правильно.
Коштуємо.
Ложка і виделка одразу.
А, о, кстати. Ми будемо як італійці, смотри. Дивись,
Так, так.
Ну да.
знаєш це? Угу.
Мені дуже подобається.
Дуже смачно.
Так?
А поки ми спакуємо, давай нагадуємо інгредієнти.
Ні, ну це дуже смачно, правда. Це дуже просто, швидко і смачно. Але я не впевнений, що у нас буде сир завжди такий свіженький.
Ну, сир, сир це домашній, постаратися, да.
Чабік привіз, до речі, з Закарпаття.
І відро сметани тоді, да, привозь.
Відро сметани. Ну,
І сир, і відро сметани, а то й два.
Михайле, я впевнена, що дуже скоро Україна переможе.
нема питань.
Так, ми всі впевнені в цьому.
І ми вам дуже вдячні за те, що ви зараз робите, за те, що ви бороните нас. Але е, в майбутньому, чи плануєте ви і подалі пов'язувати своє життя з військовою справою, чи повернетеся до мистецтва?
Та ні, ну, звичайно, я повернусь до мистецтва. Ну, кожен все ж таки повинен займатися те, що йому по душі і, як у нас в Хартії, за таланом. Я, звичайно, повернувся на сцену і в кіно, і тому що, ну, це, це моє життя. Якщо я, ну, за першою фахом я був автослюсарем, і якщо б я продовжив, то я би помітив дуже багато автослюсарів на війні. Так як я актор і режисер, то я бачу дуже багато людей мистецтва, то художники, музиканти, актори, режисери, які боронять нашу землю.
Я знаю одне, що людям мистецтва буде що потім сказати в своїх творах, фільмах, на сцені.
Супер. Все. А для наших телезрителей давай нагадуємо рецепт. Ну що, дядь Міша, дід був правий?
Стовідсотково, дід, да. Це дуже круто, дякую.
І тобі я дякую дуже. Давай обійму тебе.
Дякую, друже.
Супер.
Це все завдяки вам, ви розумієте? Вийшло. Ми ж так, ми тільки допомагали, а ви готували.
Ні, ну ви, якщо на підхваті, ви дуже круті.
Будемо допомагати і далі.
Да.
Друзі, з нами сьогодні був Михайло з позивним «Озеро», офіцер тринадцятої бригади «Хартія» Національної гвардії України, наш неймовірний захисник. Ми дякуємо вам за те, що ви бороните нас, ну і за те, що ви сьогодні прийшли і разом з нами приготували локшину з м'яким сиром та шкварками. А ми це все запаковуємо і відправляємо нашим бійцям, щоб вони також смачно поїли.
Я віднесу.
Добре.
Да, ти віднесеш. З вами була Хартійна кухня, де ми готуємо, годуємо і спілкуємося от такими цікавими бійцями, як Озеров.
Дякую, дякую вам, друзі.
Привіт!
Дякую.
Дякую, дякую.
Дякую вам, Ірочка, дякую.
Ми вам теж дякуємо.
Дивіться, дивіться нас на телеканалі ДІМ.
Па-па!
Па-па-па-па.
Приїхав смачний обід для наших хлопців від хартійської кухні.
От наш плов.
Дякуємо хартійським кухарям за цю смачну болоньєзу. Велике вітання.
Дякуємо хартійській кухні.
Поїхали.
Благодарим наших волонтеров за очень вкусный банош. Сейчас будем пробовать. Заранее спасибо.
Dziękuję bardzo за наш плов. Тільки я по-польськи не знаю, як плов.
Дуже смачно, дякую.
Ні, смачний, смачний, класно.
Відкриваємо бограч для наших хлопців.
Ой, як пахне! А скільки наварили, ой, так і поїмо ми його. Ой-яй-яй.
Насипаємо.